Ну, ви вже не в опозиційній партії «Фронт змін», але чи ви залишаєтеся опозиційним кандидатом до діючої влади?
Я є, був і буду дієвим опозиційним політиком. Я це доводив весь той час, коли я фактично став політиком, коли я став депутатом обласної ради. І я не міняю своїх цінностей, і я не міняю своїх принципів, незалежності від того, що я припинив своє членство в політичній партії «Фронт змін». Ви знаєте, є речі, які є набагато важливіші і цінніші, чим якийсь дріб'язок, який пов'язаний з невеликою купкою людей, пристосуванців, які мають певні важелі впливу. Тому це жодного відношення до моєї позиції, до моєї політичної позиції немає абсолютно. Я ще раз повторюю, є, був і буду дієвим опозиційним політиком.
По-іншому трішки поставлю запитання. Кажуть, що з мажоритарників найбільш дієвий спосіб набрати тушок. Отак пряме запитання для вас і очікую пряму відповідь. На вас є якийсь важіль впливу, щоб вас заманити так само, щоб ви стали тушкою?
На мій погляд, тушками стають будь-які люди, незалежно від того, вони є в списку чи вони є мажоритарниками. Крім того, той механізм, який перетворює людину будь-яку в тушку, ну, очевидний і зрозумілий. Перше, це є або величезні суми грошей, ну, мабуть, мова йде про мільйони, просто величезні суми грошей, або другий спосіб – це є тиск або знищення бізнесу, до якого має відношення людина, і відносно того, що бізнес буде втрачений чи знищений, людина стає тушкою. Значить, щодо бізнесу. Більше ніж 5 років назад я продав свій бізнес, і тому це питання мене сьогодні абсолютно не стосується. І мало того, ті кошти, які я сьогодні отримав і маю від продажу бізнесу, я маю розміщених або в банку, або в цінних паперах, тобто там, де їх просто фізично забрати неможливо. І далі, те, що стосується підкупу, те, що стосується великих коштів. Я вважаю, що тих коштів, які в мене сьогодні є, достатньо для того, щоб і я, і моя сім'я могла почувати себе нормально, і щоб я міг займатися тією діяльністю, якою я займаюся сьогодні, якою я займався після того, коли я вийшов фактично з бізнесу. І я вважаю, що це є важливо залишатися собою і ту спокусу, я би так сказав, коштами, ну, десь я вже давно пройшов в тому плані, що не все продається і не все купується. От. І тому я переконаний, що це буде зробити надзвичайно важко, практично неможливо.
Який основний наголос буде зроблено у вашій передвиборчій кампанії? От ви будете намагатися критикувати кандидатів від об'єднаної опозиції. Як ви будете діяти?
Ви знаєте, від того, що ми маємо певну частину там любих друзів чи якихось людей, які чинять якісь свої вчинки, такі, це не означає, що ті цінності і принципи, за які я голосував, в розробці яких я так само, до яких я долучався, вони є погані, вони є добрі. І тому єдиний сьогодні шлях – це підтримати ту кількість політичних партій і ті політичні партії, які сьогодні є опозиційними. Тому що іншого шляху для України просто немає. Ми добре розуміємо, що після виборів, після того, коли всі ті депутати, яких обрані, попадуть в парламент, вони попадуть, їх поділять на два табори. От перший табір – це будуть ті, які будуть підтримувати діючу владу. Другий табір – це будуть ті, які чітко проти діючого режиму, діючої влади, які за українське, за наші національні цінності. Тому, на моє глибоке переконання, ці всі дріб'язкові речі, які стосуються внутрішньополітичних якихось там недорозумінь, їх треба далеко-далеко відсунути в бік, в сторону, і розуміти, що перед нами, перед країною надзвичайно сьогодні такий великий виклик. І якщо, не дай Боже, станеться так, що опозиційні партії, що кількість тих депутатів опозиційних буде в меншості, то Україні загрожує дуже велика небезпека. Небезпека посилення того кримінально-олігархічного режиму, який ми сьогодні маємо, небезпека втрати державності, небезпека згортання або знищення демократії в Україні. Тому я переконаний, що тільки з табору опозиційних політичних сил нам треба підтримувати будь-яку опозиційну політичну силу, і тільки з такою позицією мешканці Прикарпаття мали би, з такою позицією мали би йти на вибори.
Ви маєте якісь особливі засоби, способи боротьби з конкурентами зараз на виборах? Можливо, якийсь чорний піар використовувати?
Якщо мова йде про ті способи чи засоби, які наші конкуренти проти нас застосовують, то це дуже примітивно все. І ми скрізь про це говоримо, що це дійсно дуже примітивно. І у нас є дуже прості способи і засоби. Це чесність, порядність, відкритість. І ми будемо спиратись виключно на підтримку людей, на підтримку виборців. І я переконаний, що ми нікого не підведемо.
Отже, тільки чесна боротьба.
Тільки чесна боротьба.
Скажіть, будь ласка, от ви зараз також перебуваєте перед виборцями. Які завдання ви ставите перед собою як кандидат, і які зобов'язуєтесь, вибачте, виконати?
Я би всі завдання чи всю таку програму міг поділити на дві частини, розділити її на дві частини. Перша частина стосується загальнодержавних питань чи проблем, і друга частина стосується наших регіональних проблем, стосується виборців, які мешкають тут саме, власне, на виборчому окрузі. Якщо ми говоримо про загальнодержавні питання, то якщо дуже коротко, то це всі ті основні принципи, ідеї, тези, які лежать в основі програми об'єднаної опозиції. На 99% програма об'єднаної опозиції є тим дороговказом щодо політичної позиції і щодо тих кроків і першочергових, які я збираюся і буду відстоювати в парламенті. Якщо мова йде про другу частину, про регіональні наші проблеми і завдання, то це ті всі проблеми і завдання, які стоять перед кожною, зокрема, громадою. Я надзвичайно добре знаю проблеми і актуальні питання, які є в кожній громаді. Ну, до прикладу, я добре знаю, що в селі Красна Надвірнянського району руйнується, валиться клуб, його треба щось швидко з цим робити. Я дуже прекрасно знаю, що в селі Чорному Потоці, Чорний Потік, діти навчаються просто в жахливих умовах, де перші, треті класи навчаються в таких умовах, де шкільна дошка за метр, 1,5 метри від першої парти, пічне опалення літом ще можна провітрювати якось ще в теплу пору року, а взимку, коли холодна пора року, вікна не відкриваються, нема чим дихати, і це жахливі умови. І вже третій раз поспіль документи на добудову школи втрачають свою чинність за збігом часу. Тобто вже 3 рази робляться документи проектні, і вже таку кількість років ця проблема не вирішується. Така сама ситуація є з дитячими садочками. Конкретний приклад – село Пнів. Більше 6 тисяч населення, немає дитячого садочку. На таке величезне село. Я таких прикладів можу приводити дуже багато, тому що за 3 роки останні я був по багато разів практично в кожному населеному пункті округа, і я дуже добре розумію і знаю всі ті проблеми, які є. Є проблеми, які стосуються всіх разом. Це дороги, ремонт доріг, це будівництво доріг, а є ті проблеми, які стосуються кожного населеного пункту. Тому ми будемо разом з громадами, так як ми це робили і до цього часу, їх вирішувати, але якщо люди дадуть мені можливість використовувати ще більші важелі впливу на ці процеси, відповідно, ми будемо їх використовувати, і я переконаний, що більш ефективно будемо вирішувати ті проблеми, які стоять перед кожною окремою громадою.
Дякую. Дякую вам, Юрію Богдановичу, за розмову. Ну, а нашим глядачам нагадую, що у нас в студії був кандидат в народні депутати України Юрій Богданович Дерев'янко. Дякую, до нових зустрічей.